Нині церков воспоминає пам'ять Алексія, чоловіка Божого. Святий Алексій родився у сім'ї, де дітей довго не було, але потім родилася дитинка, і батьки радувалися, добре воспитували, але він був приліжний до наук і до Слова Божого. А коли став дорослий, то батьки знайшли йому невесту, но він уже у першу ніч з невестою зняв перстень з пальця, поклав на стіл і помолився Богу, щоб Господь устроїв їх життя во спасіння душі, а сам одійшов і скрився. А потім, десь там далеко, на чужині, він роздав імення своє і став жити як смиренний, простий чоловік. Причому почав жити за счет подаяння, щоб легенько питатися, а продовжав мати великі подвиги постом, молитвою, питався хлібом єдно і водою, а получену милость роздавав іще й другим нижчим, престарілим, і кожну недільку причащався. Родичі не могли знайти його. Розослали по цілій тій території. Так тоді глядачі були в Одесі, в Одесі там, де він скрився, но не впознали його. За довгі роки тіло його покрилося рубцями, бувша красота юноші ув'яла, і вони не спознали його. Пізніше він проходить великий світ, і одного разу іменно Пономарьові у церкві, де подвизався Алексій, Мати Божа повіла йому, приказала Пономарьові, церківникові: «Уведи в мою церкву чоловіка Божого, достойного Царства Небесного, бо його молитва сходить к Богу, як кадило благовонноє, і як і Дух Святий почиває на ним». Котрий чоловіка той Божий? Та той, котрий один є, де там якийсь бідний, нищий. І Пономар зрозумів, що Божа Мати саме його, того бідного нищого, котрий просив подаяння, просить увести в храм, назвавши його чоловіком Божиїм, достойним Царства Божого. Но звідси він уходить, щоб не бути уже відкритим в своїх подвигах, відправлявся в Кілікію, но Промисл Божий так зробив, що корабель прибило до Італії, і блаженний вернувся у свій Рим, у свій дом. Причому попросився у себе дома, і уголочок бодай йому дали, но від батько не вспознав сина свого. Йому оприділили як нижчому уголочок, питали його так, як рівно з усіми, і лиш пізніше, як йому Бог відкрив вже його кончину, він взяв і написав житіє, откуда і знають тепер подвиг його. Чоловік Божий. Ето слово такое було любимое у наших людей у Закарпатті тисяча сто п'ятдесят років православних від Кирила і Мефодія, що коли це життя читалося, то і ім'я Олексій було любимое у наших людей. І так важно було, що у людей слово «чоловік Божий» стало неким особливим такою фразою, коли об'являли або оцінювали чоловіка доброго церковного, завжди казали, то чоловік Божий. Люди, котрі до церкви не ходили, або п'яниці, або злодії, злочинці, або якісь другі люди, котрі порушували Божі закони, іменем таким ніколи не називалися, а наоборот, люди небожі і нечестиві. І донині в нашому народі, в Закарпаттю, люди оцінюють, легко оцінюють. Не треба включити ложний телевізор та узнати, хто той Божий, а не Божий. Люди видять Божих людей, церковних, зачастую простих, молящихся у храмах. Хоча люди не Божі, не церковні, взяли собі таку місію кожного церковного подвижника, молитвенника, или мужчину, или женщину, или навіть бабушку об'являти в шпіони, якщо то люди ходять до благодатної канонічної церкви. Ми ж отвічаємо, Господи, благослови наших людей, Божих людей, щоб нині молитвами Олексія, чоловіка Божого, якого сама Божа Мати назвала так, благослови, щоб Божа Мати і наших людей завжди так считала і благословляла би, що в тяжкі часи гонення, униження, оскорблення Люди би не шкодували деколи, а навіть деколи порадувалися, що не сподобилися за Христа претерпіти униження і оскорблення. Бо лиш так поступаючи, приймаючи приклад із святих, із приклад святого чоловіка Божого Алексія, ми й нині діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.